Слава Україні, друзі! З огляду на прогноз, погода вирішила не відставати від тих, хто завдає нам болю, смутку, страждань і подеколи зневіри.
І хоча те, чого завдає нам ворог, незрівнянно тяжче і нестерпніше, давайте, окрім допомоги нашим захисникам, будемо готуватися до захисту урожаю. У цьому відео я докладніше розповім, як приготувати препарат природного походження із фунгіцидними і деякими інсектицидними властивостями. Думаю, ви помічали, як іноді деякі продукти стають шалено популярними, приносячи значний дохід виробникам. Так сталося і з авокадо. Історично авокадо був дуже популярний серед ацтеків. Вони вважали його символом любові і плодючості, використовували його у ритуалах, в обрядах різноманітних. У Європу авокадо потрапив з іспанськими конкістадорами. Цікавим є те, що насправді, якби первісні люди не почали вживати цей плід у їжу, наймовірніше, що цей вид рослин зник би зовсім. Науковці вважають, що у доісторичні часи розповсюджувати насіння, ну, власне, кісточку, те, що ми називаємо кісточкою авокадо, могли лише динозаври, ну і інші подібні до них великі тварини. Адже лише вони могли з'їдати фрукт. Так, авокадо вважається фруктом, хоч і не солодким. Вони могли з'їдати цей фрукт цілим і, вибачайте, випорожнятися цілими кісточками. Після зникнення умовних динозаврів дозрілі плоди почали опадати і проростали на місці. І ось тут вони не витримували конкуренції із, так би мовити, материнською рослиною і, швидше за все, були би приречені на загибель. І саме це загрожувало всьому виду, коли перестає розповсюджуватись насіння, рано чи пізно материнські рослини гинуть, а всі ті рослинки, які проростали на початках під ними, вони вже на той момент не витримували конкуренції. Але первісні люди почали використовувати плоди в їжу, в тому числі і створюючи певні запаси, бо помітили, що плоди довго не псуються. І таким чином люди почали розповсюджувати насіння цих плодів і продовжили життя цього виду. Зараз по всьому світу вирощується авокадо дуже багато різних сортів, але якщо хтось скаже вам, що авокадо унікальний продукт, що лише в авокадо містяться унікальні корисні речовини, які нічим не можна замінити, знайте, що це абсурд. Так, цей несолодкий фрукт смачний, але не є незамінним. І хоча це не найдоступніший продукт, але, по-перше, якщо ви запитуєте, як приготувати засіб захисту рослин з авокадо, отже, це вам цікаво. І, по-друге, якщо ви вже купили авокадо за такою немаленькою ціною, то використайте його по повній.
Про фунгіцидні і інсектицидні властивості авокадо я згадувала в одному із своїх перших відео. Тоді у мене було кілька рослин авокадо, які ми вирощували разом з дітьми в школі у темі плоди і насіння. Перш за все, пам'ятайте, що шкірка, кісточка і листя авокадо містять токсичну речовину персин. І саме ця речовина обумовлює фунгіцидні і інсектицидні властивості авокадо, і саме це і є причиною того, що авокадо довго не псуються. Персин міститься в насінні авокадо і проникає звідти в тіло плода, проте концентрація персину в плоді низька і вважається нешкідливою для людини. В основному ефект персина у людини проявляється у вигляді алергічної реакції. Речовина токсична для домашніх тварин і може бути небезпечною у разі споживання персину у вигляді листя, кори або шкірки насіння плоду авокадо. Тому уникайте потрапляння цих часточок у їжу вам, дітям, тваринам. Особливо небезпечно кроликам і птахам. У кіз і корів пропадає молоко. У котів і собак відбувається пошкодження серця. Можете спробувати дати котові шматочок авокадо зі шкіркою, він його не буде їсти. Хоча в Італії зареєстрований випадок отруєння кота, і ймовірно, що авокадо потрапило в його їжу випадково. Вважається, що порода мейн-кун особливо чутлива до персину. У людини ефект від персину проявляється в основному, як я вже сказала, у вигляді алергії, але це не означає, що цим можна нехтувати. В цілому ж, якщо ми вже їмо авокадо, то дотримання елементарних правил роботи з різними інсектицидами і фунгіцидами ніякої шкоди не завдасть, якщо ми створимо такий засіб захисту рослин. Як ви зрозуміли, з кісточки, шкірки, листя, якщо ви раптом проростили кісточку і виростили кілька рослин авокадо і не знаєте, що з ним зробити, то можна приготувати біопрепарат, як я вже сказала, з інсектицидною і фунгіцидною дією. Одразу зазначу, що отриманий препарат не буде сумісний із іншими грибними біопрепаратами, бо ж фунгіцид, такими як метавайт, ентоцид, метаризин, боверин, триходермін, ну все, що має в собі гриби. Але сумісний з бактеріальними препаратами прекрасно суміщається з сінною паличкою і з псевдомонадами. Друге, про що варто знати, що висушування цих відходів значно знижує активність отриманого препарату. Тому або ж виготовляємо одразу, або одразу, як з'їли авокадо, заморожуємо.
Третє. Речовина персин за будовою молекули схожа до жирної кислоти і є жиророзчинною, і погано, тобто дуже довго екстрагується шляхом простого настоювання. Трохи краще шляхом кип'ятіння, а найкраще зробити це із додаванням соди, тоді утвориться речовина, схожа за будовою молекули до мила. Але повернемося ближче до справи. Для приготування ось такого препарату підходить будь-яке авокадо, вони є різних сортів, це не має значення. У мене є заморожені відходи кількох авокадо, які я собі збирала, але хочу показати вам на прикладі свіжого. З замороженим буде те ж саме. Якщо плід авокадо дуже стиглий, то з нього їстівний вміст виймають ложечкою. Це не має ніякого значення, я очищу, бо буду з'їдати його у вигляді якихось бутербродів чи, можливо, салатів. Ну, очищаємо, так би мовити, будь-яким доступним для нас способом. Робити це треба дуже обережно, тому що один пластичний хірург із Лондона розповів, що в нього була така кількість пацієнтів, які порізалися, видаляючи кісточку авокадо, що медперсонал його клініки назвав травму долонею авокадо. Усі наявні частини необхідно подрібнити, щоб краще відбувалося оце екстрагування. Можна зробити це до заморожування, якщо ви маєте заморожувати, тому що після розморожування, я думаю, що кісточку буде складніше подрібнити. Ну, але, в принципі, можна і до заморожування, можна і після подрібнювати. Далі подрібнену сировину, у мене це зараз шкірка-кісточка, а коли в мене є рослинки, то я додаю туди ще і листя. Також можна додавати гілочки, оцю кору, ну все, що виросло, цю верхню надземну частину можна туди додавати, але треба все подрібнити. Далі подрібнену сировину кладемо у посудину з водою. Ну, скажімо так, якщо в мене ось відходи одного авокадо, то вистачить пів літра води. Це не має, в принципі, значення, бо далі ми отриманий розчин будемо доводити до потрібного об'єму, а зараз води візьмемо стільки, щоб вистачило на 5-7 хвилин кип'ятіння і щоб вона вся не випарувалася. Тож ставимо нагрівати і додаємо соду. Знову ж таки, скільки треба соди? Ось на таке одне невелике авокадо, відходи точніше від нього, треба взяти десь приблизно 4-5 грамів соди. Це така неповна, точніше, без верху чайна ложечка соди. Якщо ви, наприклад, туди додасте ще кілька листків або ось цей увесь пагін, який ви виростили з кісточки, ну, окрім кісточки і шкірки, то можна додати соди трошечки з гіркою. Ставимо на вогонь і варимо після закипання 5 хвилин.
Ну, а далі охолоджуємо. Просто стоїть воно собі, екстрагується, настоюється і охолоджується. Це може тривати там і цілу ніч. У мене, зокрема, так і було. Після охолодження це проціджуємо і далі ось цей об'єм рідини, яка в нас залишилася, з екстрагованими речовинами з одного авокадо, треба довести до об'єму не більше 2 літрів, десь тако приблизно літр 800 мл, ось так. Якщо, наприклад, там ще буде кілька листочків, то і до 2 літрів можна довести. Далі, після цього процідження, охолодження, можна додати трохи господарського мила, можливо, у вас є вже натерте і у воді розкисле, знаєте, отака просто емульсія в якості прилипача. Може бути і рідке господарське мило, але пам'ятайте, що воно трішечки гірше тримається, ніж ось таке господарське у шматку. Або, наприклад, готового прилипача ліпосаму. Скільки мила додати? Ну, дотримуйтеся такої пропорції. Відходи з одного авокадо, це приблизно 1 літр 800 мл, ну до 2 літрів рідини. Сюди вже має ввійти і вода, в якій розквашувалося мило. А мила на таку кількість вистачить столової ложки, ну, вкиньте 2. Ось, власне, і все. Це і буде засіб захисту рослин від шкідників і хвороб. Доведена ефективність при обробці цією речовиною овочевих рослин. Терміну очікування в цього засобу немає, він контактний, він природний, помиєте овоч і можете його їсти. Це особливо цінно, коли достигання плодів вже відбувається. А про результати на плодових деревах інформації нема. Швидше за все, через недоцільність витрат на приготування такого засобу. Можливо, якби у нас росли якісь авокадові ліси, то це, можливо, і мало б сенс. Застосовувати, як і всі біопрепарати, раз на 10-14 днів у сприятливі періоди. А в такі ось періоди, як зараз, коли загроза спалахів хвороб, то раз на тиждень. Чи можливо виростити у нас плоди авокадо? Потенційно так, але для цього треба врахувати кілька особливостей. По-перше, це дерево до 20 метрів зросту. По-друге, для того, щоб дерево плодоносило, треба створити йому дуже сприятливі умови. Одразу варто сказати, що у горщику авокадо ніколи не заплодоносить, тому що в нього стрижнева коренева система, дерево росте, як я вже сказала, високим, а у горщику корінь буде закручений, не буде повноцінного розвитку рослини. Якщо ж у відкритому ґрунті, то для нього треба дуже теплі і достатньо вологі умови. Навіть найменшого приморозку мінус 1 градус авокадо не перенесе. Звичайно, і 0 – це не його температура. Якщо буде пересушене повітря, то врожай буде дуже низький, також дуже не любить вітрів. Ну, а в природних умовах, якщо в такому кліматі, який підходить для авокадо, то заплодоносить приблизно на третій, четвертий, п'ятий рік. Ну, вже четвертий, п'ятий рік це буде таке вже повне плодоношення. Хоча з плодоношенням не все так просто. Запилення дуже слабке в авокадо, десь приблизно 4-5% квітів тільки дають зав'язі. Ну і крім того, розмножують дерево кореневими відводками або прищеплюють на саджанці з кісточок, бо, як завжди, те, що вирощене з кісточки, найчастіше не зберігає властивостей материнської рослини.
А на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і не втрачати віру в перемогу. Тож не забуваймо допомагати тим, хто тримає над нами небо.